Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як ви знаєте, зараз сезон в розпалі на румбумбар. Якраз він сочний, молоденький, гарні, такі стебла чудові. Як хто його називає, кажуть, що ревінь, кажуть, що в нас в селі кажуть кисличка. Ну, а насправді офіційна назва румбумбар. Я використаю його у солодкій випічці. Також я додам смородину, яку я вийняла з морозилки, промила і поки що поклала на серветочку, щоб прибрати лишню вологу. Також для цього пирога я використаю 4 яйця, 300 грамів борошна, 120 мл рослинної олії без запаха, 120 мл кефіру. У мене на даному етапі це ряженка, кефіру не знайшла, це теж використаю, і це буде чудово. Також 8 грамів розпушувача, у мене це сода, 200 грамів цукру, ну і дрібку солі. Румбумбар я завжди очищаю. Ось на одному стеблі покажу. Ось край отакий, він трошки, жорсткий. І я його зазвичай оце все беру з краєчку і ось так обчищаю. Тоді він чудовий. Ось де така, видно, придавила, коли везла вм'ятинка, теж вирізаю. І ось таке чудове очищене стебло. Все це я, звичайно, зробила за кадром. І ось покажу, оце такі очистки в мене від цього. Це все я викидаю. Тут у мене залишаються, перед цим я промила, очистила і чисті гарні стебла. Я їх зараз покришу. І ось так я покришила. І так пиріг цей готується досить швидко, тому вже можна включати духовочку. Поки що в ряженку я відправляю розпушувач. У мене це сода. І гарненько розмішаю. Поки що відставлю. У більшу ємність, де буду замішувати тісто, я відправляю яйця, цукор, дрібку солі, рослинну олію. Все гарненько розмішую. Для цього пирога мені подобається, що не треба ніякі міксери включати, нічого. Замішується досить швидко, пиріг виходить смачний, готується швидко, випікається, все чудово. До того часу в мене вже сода подіяла в ряженці. І відправляю все сюди. І знову ж таки гарненько розмішую. Цукор для сладкоєжок можна регулювати, але хочу сказати, цей пиріг я пекла вже не перший раз, і пиріг виходить досить солодкий. Тому я більше цукру додавати не буду, достатньо цього. І коли всі інгредієнти гарненько розмішала, я буду додавати борошно.
Два етапи і розмішувати гарненько. І ось я використала все борошно, гарненько розмішала. І ось такої консистенції у мене тісто. Далі я висипаю наш румбумбар. І відправляю смородинку. І гарненько знову все розмішую. І ось так у мене все вийшло. Форму я напередодні підготувала, застелила пергаментним папером і відправляю наше тісто в форму. Гарненько розрівнюю наше тісто по формі. Ну і щоб наша випічка була ще смачніша, я взяла пів чайної ложки меленої кориці, додам 3 чайні ложки цукру. Все гарненько розмішаю. І зверху ось так притрушу, посиплю наш пиріг. Випічка буде ще запашніша, смачна і корисна, так як румбумбар. Дуже корисний, в ньому багато вітамінів, те, що нам весною і потрібно. І все ось в такому стані я відправляю в розігріту духовочку випікатися при температурі 180 градусів. І ось мій пиріг випікався 30 хвилин при температурі 180 градусів. Дам можливість йому трошки охолонути. Але ж хіба можна витримати, щоб такий запашний пиріг повністю охолонув. Ось трошечки охолонув. На кухні стоїть неймовірний аромат. І я буду його переміщувати на чудове, красиве блюдо, яке мені подарували. Дякую. Я вже не раз показувала. Ось таке красиве у мене блюдо. Пиріг ще гарячуватий, але я спробую його розрізати, щоб не нашкодити, не поламати. І ось така краса у мене вийшла. Він досить пухкий, ніжний, а зверху хрустка скориночка з кориці і цукру. Ось такий чудовий пиріг. Як бачите, готувати його зовсім не складно. Тісто замішується досить швидко, а пиріг виходить соковитий, смачний. Повторюсь, з хрусткою скоринкою, ніжний, пухкий всередині.
Тож, всім бажаю смачної випічки, всім бажаю миру, здоров'я. Не забувайте поділитися відео з друзями, знайомими. Окрема подяка за лайки і за прогляди. Дякую за ваш час, за вашу присутність. Всім пока, до нових зустрічей!